Інвестиція в інтелект. У Івано-Франківську запровадили програму підтримки молодих вчених. Відтепер за свої праці дослідники отримуватимуть стипендію. Більше у наступному сюжеті.
Щомісячна виплата у двадцять тисяч гривень. Таку фінансову підтримку від міста призначили двадцяти п'яти науковцям. Гроші нараховуватимуть упродовж року.
Дуже важливо підтримати в цей час молодих науковців. Ви знаєте, що заробітні плати невисокі в університетах, і дуже важливо, щоб молоді науковці до сорока п'яти років, щоб вони могли себе реалізувати тут в Україні. Тому ми ухвалили це рішення про те, що ми виплачуємо двадцять п'ять стипендій в рік, тобто по двадцять тисяч гривень щомісяця. Тому це така добра допомога і відзначення науковців. Науковці вибирали самі університети, у них були там свої дискусії, але я тішуся, що сьогодні двадцять п'ять нагородили, відзначили дійсно достойних людей для міста, для нашої держави, для України.
Серед лауреатів – фахівці технічних, медичних та гуманітарних напрямків.
Чесно, я в шоці, тому що в першу чергу я подала ці документи, а потім, коли почула, що зачитали моє прізвище, не повірила. А потім була приємно здивована. Скажу чому? Тому що такі програми, вони тебе стимулюють працювати, вони тебе надихають. І скажу, в енний раз я переконую, що все, що ти робиш, не дарма. Навіть якщо б я не пройшла цей конкурс, я би була задоволена тим, що при підготовці документів я скільки всього нового дізналась.
Ну, звичайно, задоволений. Ну, що ні, ну, таке щось нове, такого не було раніше. Приємно, що відзначили навіть на, на, на місцевому рівні. Супер. Ініціатива дуже гарна. Звичайно, мотивує.
Програму розробили для дослідників віком до сорока п'яти років. Головна мета – дати можливість молодим вченим реалізувати свій потенціал вдома, не виїжджаючи за кордон.
Унікальну можливість зберегти те, що сьогодні є в дуже такому обмеженому уже форматі нашого буття генофонду українського наукового такого серйозного потенціалу, який є і повинен працювати, розвивати і оберігати нашу науку.
У кожному закладі вищої освіти створили конкурсні комісії, оцінювали не лише наукові публікації та інноваційні розробки, а й організаційну та патріотично-виховну роботу вчених.
Ми радіємо з того, що серед числа двадцяти п'яти стипендіатів міста вісім стипендіатів є молодими науковцями Карпатського національного університету імені Василя Стефаника. Причому, що вони займаються такими стратегічно важливими дослідженнями. Вони не випадково потрапили у список переможців, адже дуже багато молодих науковців показали свої такі практично значущі напрацювання.
У міській раді додають, отримувати стипендію одна людина може лише раз. Це дозволить щороку підтримувати нових науковців.